Чи буде врожай із падалиці ріпаку? Давайте сьогодні розберемось.
Growex допомагає годувати світ.
Знаєте, деякі фермери вирішують залишити падалицю на полі на наступний рік. Це може дати врожай, але він буде трохи менш якісним. Приблизно дві з половиною тонни на гектар – ось скільки можна очікувати у такому випадку. На розмір падалиці ріпаку впливають такі фактори: несвоєчасне збирання, непередбачувані погодні умови, зокрема град, сильні дощі або вітри, потужне ураження хворобами або шкідниками, нестача або ж дисбаланс добрив. Усе це призводить до передчасного розтріскування стручків і в результаті до великої кількості падалиці. Буває і таке, що падалицю озимого ріпаку залишають на наступний рік. Урожай на таких полях буде, але якість урожайності зможе досягти максимум дві з половиною тонни на гектар. А для того, щоб точно вирішити, чи лишати падалицю на полі, важливо врахувати ряд факторів, про які ми поговоримо далі. Коли та за яких умов можна залишати падалицю та розраховувати на врожай саме від такого способу. Говоримо далі. Перш за все, врахуйте густоту сходів, тобто густоту рослин на один гектар. Велика кількість таких рослин на гектар призводить до загущення посівів з осені. На жаль, це негативний фактор, який впливає на розвиток та формування зимостійкості. Відповідно, унаслідок такого згущення підвищується випадання рослин у зимово-весняний період. Надмірна густота має ще низку недоліків. Наприклад, рослини витягуються та мають більшу схильність до переростання восени. Такі посіви більш вразливі до вимерзання. Окремі рослини є слабкими, посіви, що складаються з великої кількості слабких рослин, швидше гинуть. Їх переростання важко стримати навіть застосуванням регуляторів росту в підвищених дозах. В загущених посівах створюється сприятливий мікроклімат для інфікування різними хворобами. Нерівномірність розвитку сприяє конкуренції між рослинами. У результаті конкуренції відбувається гальмування розвитку, і рослини ріпаку озимого не можуть сформувати оптимальну розетку листя, діаметр кореневої шийки, здорову і міцну кореневу систему, що погіршує їх зимостійкість. Зрідження теж призводить до зниження урожайності внаслідок неефективного використання площі і відсутності потенційно урожайних рослин. Хоча ріпак може компенсувати урожайність до п'ятдесяти відсотків через властивість рослин до посиленого гілкування. Оптимальна густота рослин, яка забезпечує добрий біологічний розвиток культури восени, її перезимівлю та продуктивність, становить вісімдесят-сто рослин на метр квадратний. Поля з падалиці є розплідниками хвороб та шкідників, зокрема й для сусідніх полів. Такі посіви потребують особливого та комплексного захисту. Насіння падалиці не захищене інсектицидними протруйниками, тому вона є джерелом харчування та подальшого розмноження для шкідників, які уражають ріпак під час появи сходів.
В першу чергу маються на увазі капустяна муха та ріпакова блішка. Рослини, що проростають з падалиці, також дуже схильні до ураження хворобами та поширюють їх далі, що негативно впливає на весь посів. Де проблеми з хворобами та шкідниками, там і проблеми з бур'янами. Унаслідок відсутності можливості механічного обробітку разом із сходами ріпаку з'являються сходи бур'янів, тому треба вносити гербіциди, коли рослини ще в малій стадії. Також посіви падалиці можуть зійти як зарано, так і запізно. Ранні сходи можуть перерости оптимальну фазу до зими. Аби цього уникнути, виникає потреба у внесенні ріст-регуляторів, до того ж неодноразово. Пізні сходи можуть не встигнути наростити вегетативну масу та кореневу систему, що призведе до прямого зниження зимостійкості. Якість насіння теж може суттєво знизитись. Крім того, слід також враховувати, що падалиця ріпаку, яка утворюється з врожаю гібридів, відповідає поколінню еф два, що призводить до так званого розщеплення. Можуть відбуватися найрізноманітніші види розщеплень за такими ознаками, як висота рослин, порушення перебігу цвітіння. Розвиток таких рослин призводить до негативних наслідків, нерівномірності появи сходів, різної висоти рослин і вегетаційного періоду, зниження стійкості до хвороб і шкідників, різкого зменшення врожайності тощо. Також для таких посівів однозначно буде потрібна десикація через нерівномірні сходи та розтягнуті строки дозрівання. Окрім мінусів, у цій темі є і плюси. Наприклад, це дозволить скоротити витрати на насіння і посівну. Залишати чи ні – вибір за вами. Якщо ви не орієнтуєтесь на високу врожайність, то можна лишити, але обов'язково з урахуванням усіх перелічених факторів. Аби не ставити себе перед таким вибором, ви можете мінімізувати та попередити утворення падалиці. Для цього треба правильно регулювати комбайни та проводити збирання врожаю за планом та в оптимальні строки. Також зверніть увагу, що втрати врожаю при збиранні неполеглого ріпаку значно нижчі, ніж полеглого. Це також цікавий момент. Надавайте перевагу стійким до вилягання гібридам і не забувайте оптимально та вчасно користуватися фунгіцидами, регуляторами росту. Подбайте і про стерню. Після обробки ґрунту у насінні в темряві може відбуватися вторинний період спокою. Тому спочатку необхідно запобігти тому, щоб насіння ріпаку не потрапило занадто глибоко в ґрунт. Не рекомендується заорювати насіння. Можна провести поверхневе лущення стерні на глибину до п'яти сантиметрів або провести обробіток вже через три-чотири тижні після сходів падалиці. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Нам буде приємно бачити вподобайки. Також не забудьте підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. До зустрічі! Bye! Чи буде врожай із падалиці соняшнику? Соняшнику? Чи откуди я це беру?